Усіх вітаю. Сьогодні неділя. Я далі хвора. І це я знімаю з іншого боку будинку, з другого поверху, з балкончика. І бачите, от тут зразу є один ряд будинок, потім другий ряд будинок і ліс. Гарний сосновий ліс. Зараз 10 ранку. Ми тільки повставали, бо вчора пізно лягли. Сонечко зійшло. У нас сонце майже цілий день з правого боку, там, де зараз у нас спальня. Бачите, такі гарні будиночки тут у нас. В принципі, тут такий район, що у всіх великі будинки. Дивіться, скільки у сусідів там яблук. І вони падають нам на подвір'я. Починаємо обживатися. І нам залишили ось таку гарну поличку. Вона була на горі. Ми стягнули її вниз і вирішили, що ми будемо тримати тут взуття. Петро наразі зараз поскладав свої інструменти, тому що він буде робити замок. Коли ми купили цей будинок, то тут працював тільки верхній замок, нижній не працював. Але ми і так збиралися міняти собачку всередині, ну бо ключі інші, щоб були, це зрозуміло. Ну, виявилося, що собачку поміняти не так легко, бо замок весь проржавів, і треба було міняти весь замок.
Я то знав.
Так.
Я то знав.
Ти то знав, що таке буде?
Тому ввечері пізно, в 6:00, я казав в темноті, не починаємо того робити, бо ми то не можемо не зробити.
Тому ми купили повністю новий замок, окремо накладки, окремо ручки і окремо собачку. Ось така собачка. І ось такий новий замок. Ще ручки не бачила, потім покажу. Ось ми болгаркою відпиляли ось ці ручки.
Та то все не обов'язково.
Слухайте, вони такі важкі. Це не якісь прості ручки, я не знаю, з чого вони зроблені, але вони дуже важкі. Слухай, Петя, з чого вони зроблені? Дивись, попробуй, які вони важкі.
З латуні.
З латуні? Клас. Тут же навіть якийсь знак є.
Добре.
Так що ручки дуже важкі.
Так, то можеш.
Їх неможливо було, крім болгарки, <laughs> тільки болгарки. Будемо ці двері міняти. Ну, але поки до того дійде, ну то ми мусимо зробити замки, бо боїмося спати в хаті.
Ага.
Так що Петро поміняє, і я вам потім покажу. Кому цікаво, як він міняє, я можу поставити телефон, він буде знімати, а потім в прискореному вигляді я вам покажу.
Замок такий собі. Бачиш, він такий не є з дорожчих. Але не було з чого вибирати. Ну і потім ці двері, це вони будуть другі двері. Бо я планую, якщо тебе вийшла, отут поставити нормальні двері, це забудувати з вікном і тут робити, власне, прихожу.
Ну і тепліше буде, по-перше, тепліше буде.
Щоб прийшов, ну, двоє дверей.
Так.
Щоб прийшов, зразу тут роздівся і йдеш. Бо то не дуже зручно буде.
Ні, так ми будемо тут розвалювати по твоїх планах.
Знаєш? Так, то буде розвалюватися, правильно. І ти входиш уже в кухню і в кімнати.
Так.
А як тут буде, ну це, напевно, несуче. Тому то мусить лишитися.
Ні, це хай буде собі. Йдеться про те, що ми розвалимо ту стіну, і там ті всі стіни, оту білу стіну, і зробимо величезну кухню. Але ми про це потім поговоримо. Зараз ми робимо замок.
Але я думаю, що ми вернемося, бо тут були двері туди, в гараж. І ми, напевно, їх вернемо, а це замуруємо.
Ага, дійсно можна, так.
Правда? Бо, ну.
Було би краще, так.
Тому хай буде такий замок, який є. От тут був старий, він був менший, я таких розмірів не знайшов. Відповідно, мені на цю глибину треба його втопити. Дирка відповідає тій, майже яка мені потрібна, але не зовсім. Видно, що треба опустити мені і втопити на сантиметр.
Оце хоче. Все.
Згоріло?
Обірваний дріт. Курде моля. То так бачиш?
Десь там далі.
То вже все, невідомо де треба цілу дріт.
Отут, вон, вон, отам, вон. І так, замок зроблений. Не пройшло і 4 години. Це у нас скотч. Просто трошки замок, оця серединка не підходить, і вона драпає оцю от накладку. І він поставив тут, щоб не драпало. Але замок працює, все добре, дуже гарно зроблено. О, чітко закривається. Нічого ніде не відходить, нічого нікому ніде не заважає. Молодець. Ну що там?
Розумієш? То поки не... Мені в першу чергу треба робити внизу майстерню. Мені треба купити дошки, і робити стелаж і розкладати весь інструмент. Бо я тут нічого не зроблю. Щоб зробити врізати той замок. За кожною дрібничкою, от треба мені напільник. Я знаю, що він в мене є, але де він в мене є? У мене в ящиках в одному, другому, третьому, в сумці, там, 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 всюди десь інструменти. А де невідомо. Ти починаєш шукати. Але, наприклад, я подумав, що він в мене в ящику. Я звідти мушу йти в гараж, шукати там ящик, все мушу витягнути з того ящика, бо може на дні є. Допустим, знайшов, не знайшов, знайшов на надфілі. Треба мені просверлити діру. Сверлю, Цим шуруповертом. Сіла батарейка. Ага, де зарядка? Зарядка має бути в тому ящику. Пішов в гараж, витягаю все з ящику, знайшов, прийшов, поставив. Ну і що, буду чекати? Беру перфоратор. А де перфоратор? А там, пішов, знайшов, витягнув, почав сверлити, перестало сверлити. Що таке? Дріт лопнув, давно не користувався, лопнув дріт. Треба поміняти дріт. Дивлюся на той дріт, там уже доштукований, там доштукований. Тобто я вже в кількох місцях його обрізав, скручував, бо він там лопав. Бо він, розумієш, щоб тобі пояснити, він коли в ящик складається, тут замотується, ну він там згинається постійно. Плюс ти постійно робиш туди-сюди. Тому перфоратору мені його Юра подарував, коли ми переїхали в Пустомити.
Кум.
А коли то було у 2007 році.
Сьомий.
Ну то скільки йому років вже?
Ну, та вже 15. Більше.
О, ну і все, дріт починає лопатися.
17. 17.
Добре, вже не буду я доштуковувати, не знаю, в якому місці лопну, треба поміняти весь. Добре, поміняю весь, на горі маю. Пішов я на гору. Думаю, там нічого не видно, тільки на горі видно. Але спина мене болить, то довго робити, шурупи відкручувати. Ні, зроблю стіл. Стіл в гаражі. Несу ножки на третій поверх. Несу стіл на третій поверх, думаю, розкладу, тому що там зараз буду робити поручні, мені той стіл пригодиться. Приніс стіл, розклав, приніс перфоратор, приніс дріт, зробив. Хотів запаяти каніфоль, знайшов в гаражі, але припою не знайшов, не знаю, де є. Ладно, так скрутив, так закрутив. Все, робить. І розумієш, і цілий день я роблю, врізаю замок, врізав, все файно, ідеально. А посередині стекло. До чого то стекло? Треба тепер мені дошкою то стекло заробити.
Та до чого скло? Щоб дивитися, хто йде.
Ну так.
Але то скло легко розбивається, засувається рука і відкриваються двері.
Відповідно, я тепер мушу то ліквідувати.
Так.
Ну і все, я йду ліквідовувати зараз.
Давай.
Але вже я позбирав внизу, порозкидав інструмент, бо вже стільки, то шукаєшся, і то все по всій підлозі вже я то все позбирав, бо я мушу усвідомити, який в мене інструмент де лежить.
Ну. Так.
Тепер я то все зношу до гори, буду там заготовки робити, вниз прийду тільки з тим інструментом, який безпосередньо буде потрібний, щоб то потім вмонтувати.
Добре. Ну все, йди.
Мені треба, щоб все було розкладено, щоб я не мусив шукати.
Ну так, ясно, що так.
Я дома як мав робити ремонт, то я... Добре, як в мене не було багато інструменту, але як потім я від діда попривозив інструмент, його стало дуже багато, то теж, ніби все в одному місці в гаражі, но що-небудь знайти, все, тебе розбивається весь твій робочий, ти маєш 2 години, щоб щось зробити, а ти півгодини шукаєш якусь дрібницю. І потім я зробив так, полички, там цвяхи, там шурупи, там в мене були такі органайзери, треба на стіну пошукати такі, де я втикав викрутки всі, а сокири, молотки і так далі, то в мене на стіні був стенд, і кожний інструмент був розграфлений, ну, трафарет такий, щоб як я взяв молоток, щоб я знав, що там був молоток, бо потім ти не знаєш, а де він має бути. А так видно, що то він там має бути.
Ага. Таке саме тут робиш?
Так, бо то дуже зручно.
Шкода, що тоді ютуба не було, і я то все не зняла, як тебе гарно там було все поскладено.
Ну
Ну нічого. Маєш тепер де розвернутися.
я тепер маю досвід, що то так можна зробити.
Ну.
То треба буде дошку, її побілити на біло, щоб то гарно було видно, і червоним потім розграфити, щоб теж було гарно видно, чи чорним, чорним, щоб гарно було видно, де то, що має лежати. І тоді в тебе інструмент легко прибирається, бо тобі видно, куди, де його пазл.
Так.
Розумієш?
Ну так, розумію.
Ну добре, давай, не буду затримувати тебе.
А поки це буде мука, ну але що зробиш? Все поступово.
У нас тепер все поступово і все тимчасово наразі.
Розумієш, проблема цієї хати полягає в тому, що тут є багато чого, чого я не хочу викидати. Багато чого такого, що я не хочу викидати. Бо зроблено з натуральних матеріалів, з якими нічого дотепер не сталося і нічого не станеться ще. От то дерево, воно яке є, воно таке є. І йому нічого не бракує. І воно не псується, воно не мажеться, воно легко ремонтується. Бо сучасні ті всі меблі, вони ніби гарно, але трудно купити щось, щоб було річ довговічна.
Укол. Так.
А тут багато чого зроблено так, що воно довговічне.
Ну.
Відповідно, його треба залишати, той же ж паркет, ті ж двері, вони прекрасні. І багато чого. І треба просто буде подумати, як тут трохи може переробити, так, щоб ніби більш сучасно виглядало, не так старомодно, але щоб зберегти ті матеріали. І відповідно, якщо багато де залишається те, що залишається, то багато де щось треба буде робити просто самому. Мається
Ну, ми майстрів будемо нанімати тільки на воду, на електрику, на газ, тобто батареї, щоб переробили, гідравліки. І будемо нанімати на те, щоб зробили ванну, кухню.
ванну, кухню, таке во.
Так. А решта то можна по чуть-чуть чухати самому.
Вікна треба буде почати з вікон.
Так.
Почнемо згори.
Я вам обіцяла, що я покажу вам, як Петро справляється тут з тим котлом. Якраз нагода вийшла. Хочу показати нашим глядачам. І щоб ти розказав, як тут цей котел працює і що ти тут робиш. Впаде, впало.